Сідайте. Дорогі мої діти, дорогі випускники, сьогодні у вас проходять останні прощальні уроки і дзвенить останні прощальні дзвінки, які вас кликали 11 років і на веселі перерви, і на уроки. Попереду вас відповідальна пора. Здача державної підсумкової атестації, ЗНО і головне – вибрати правильну стежину в житті. Я вірю в ваші сили, ваші знання, ваш розум, що ви справитеся з цим завданням. А бажаю вам досягти своєї мрії і в суєті не згубити очі совісті і серце доброти. Всього вам найкращого.
Дякуємо! Я дякую від всього класу нашій школі, нашому директору, класному керівнику Станіславі Петрівні, всім вчителям, які нас виховали, навчили нас, зробили нас розумнішими. Ми будемо скучати за вами, будемо приходити до школи, відвідувати. Ми любимо вас і пишаємось вами. Дякуємо вам.
Пролунав дзвінок останній, соловейком віддзвенів. Ми йдемо в дорогу дальню, на очах учителів, на душі бринить тривога, занімів порожній клас, то дитинство босоноге проводжає тихо нас. Прощавай, рідна школа моя, тільки знай, сумуватиму я. Пам'ятай ці слова золоті, ти для нас найдорожча в житті. Упадуть на землю роси, зійде сонце на поріг, Дітвора дзвінкоголоса тихо стане на поріг, і здійсняться сни пророчі на стежині будніх днів, і теплом засяють очі наших вчителів. Прощавай, рідна школа моя, тільки знай, сумуватиму я. Пам'ятай ці слова золоті, ти для нас найдорожча в житті. Прощавай, рідна школа моя, тільки знай, сумуватиму я. Пам'ятай ці слова золоті, ти для нас найдорожча в житті. Ти для нас найдорожча в житті.
Ми провчились 11 років. Я думаю, кожен з нас має щось згадати про школу. У нас було дуже багато класних моментів, веселих, які ми будемо пам'ятати протягом всього життя. Ми вдячні вчителям, які нам допомогли прожити ці роки весело, з тим, що ми можемо щось згадати, щось добре згадати. Ми хочемо подякувати батькам, які привели нас до цієї школи, які завжди нам допомагали, які завжди нам давали пораду. А зараз я передаю слово Яні.
Я також хочу подякувати нашим вчителям, нашій школі, в якій ми навчалися. Ми будемо пам'ятати цю школу. Ми стали справді дорослішими, розумнішими. Ви багато чого нас навчили. Дякуємо вам. Також хочу подякувати батькам, адже якби не вони, ми би не стояли тут такими гарними, веселими та щасливими. Дякуємо вам.
Я теж хочу подякувати всім нашим вчителям, які нам оставили наші знання і допоможуть, я надіюся, всім поступити цього року. І хочу, і так взагалі мені не віриться, що от сидимо всі разом, кожен день зустрічалися, бачились, вчили це все, так писали, ті контрольні давали мені, от багато дівчат списувати, допомагали мені, все. <laughs> Багато допомогли в чому. Я теж хочу вам подякувати. І не віриться дійсно, що це вже останній раз, що ми побачимось десь через роки, може, 5, ну, деякими, може, будемо більшість бачитись. А так, я хочу подякувати всім за все. Мені дуже було приємно.
Приєднуюсь до всіх побажань моїх однокласників і хочу побажати всім міцного здоров'я, тому що воно головне, правда. Хочу, щоб ми прожили багато років, щоб ми зустрічалися кожного року і наші класні мами були завжди нам раді. Дякую.
Я хочу сказати дякую за турботу кожної людини, кожного вчителя, що вони приділяли кожному із нас велику увагу. Вони знають, які ми, вони знають кожного наш характер. Станіслава Петрівна, наш класний керівник, також приділила нам велику увагу. Вона знає, які ми, знає, коли в нас щось не так, коли ми розстроєні, підтримує завжди. Дякую вам велике.
Я, в свою чергу, також хочу приєднатися до всіх побажань. Мені справді було дуже і дуже приємно навчатися з такими класними людьми. Ми вже стали дорослі і дійсно ми не усвідомлюємо ще зараз, що це вже все. Але ми будемо старатися зустрічатися завжди. Я хочу подякувати усім, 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 які допомогли нам реалізувати себе і будемо надалі себе реалізовувати. Дякуємо, дорогі наші, вам за підтримку. Я всіх люблю.
А я це все підсумую. Справді, шановні батьки, дякуємо за те, що ви нас виросли, привели в школу, познайомили з Інною Іванівною, а надалі з Станіславою Петрівною. Я хочу побажати вам всього самого-самого найкращого і надіюся, що ми і надалі будемо збиратися після школи і не один рік, а завжди.
Закінчив школу, але дечого не знаєш. Дивись уважно в обличчя цих людей, бо будеш бачити багато з них цей день останній раз. Одягнеш форму і поплач останній вальс, танцюєш зі сльозами строгий завуч тільки раз. В каптерці ти покуриш з фізруком і перший раз, до ранку не повернешся додому. В залі тихо, не бігають діти, на стінах шарики і на столах квіти. І не насваряться помалу вчителі. Сьогодні можна, сьогодні випускний останній раз. Одягнеш форму і поплач останній вальс. Танцює зі сльозами строгий завуч тільки раз. В каптерці ти покуриш з фізруком і перший раз. До ранку не повернешся додому.
Помахали на камеру.
У мене ще приспів «Школа рідна моя».